Доброго придоброго раночку всім, друзі. Сьогодні ранок у нас, як я й казала, був не дуже холодним. Заморозку не було вранці, зараз у нас світе сонечко. Сьогодні в нас обіцяють до плюс сімнадцяти градусів. От. І у нас тільки що було з Вадимом совіщання. В общем, ми вирішили сьогодні, він повів ласуню на низи, а я зараз бігом варю суп, е, наводю порядок тут у кухні, і ми уходимо на городи, працювати на городи. В нас, звісно, є робота ще й вдома, ну, але ми вирішили, поки ще не так холодно, хочемо сьогодні на три дні накопати буряка і гички, щоб у ласуні було, що ввечері дати їсти зелені. Бо вже косить трави немає. Так вона там ходить, щось пасеться на низу, але косить уже нема трави. Там у люцерку ми скосили, тепер вона відходить, суданка померзла, вже нема суданки. Ну, в общем, в общем, отакі справи. Як такової трави зеленої накосить на вечір їй немає. Ну, а треба прибирати вже буряки. Так що тут у мене на городі трошки осталось там вирвати помідори ще трохи. Ну, в общем, небагато роботи. Підемо на ніжній той город до бабусі. Однесемо бабусі товару, сметани, як я й казала, ну, в общем, цього сиру. Перцю вона просила, однесу їй на ікру, хай вона собі потуше. В общем, такі справи. Ну, а я поки що наводю порядки, перемию посуду зараз тут все, засолила сало, те, що вчора купила Вадиму кусочок, якраз у літрову баночку влізло. Хороше таке сало, вистачить м'якеньке. От, і поставила м'ясо на суп. Зараз буду готувати, чистити овочі. Ну, в общем, буду готувати і підемо працювати. Візьму вас з собою, може мені вдасться там, як буду відпочивати, сходю до річки. Там же річка на низу поряд. Трошки познімаю вам. Ну, в общем, такі справи. Якщо вдасться, опять же, не буду дуже обіцяти, бо не знаю. Ой, встала вранці, все в мене болить, ноги болять, все болить. Зараз вип'ю таблетку, бо без цього ніяк. Якщо ж зараз молоді воно люди, та все болить, а що казати вже нам? <laughs> Ну добре, а робити ж треба, ніхто роботу не відміняв. Так же? Та ще в селі. Щось вітерець трохи, ну будемо одіватися і будемо йти, поки ще не так холодно, прибирати, доубирувати городи і копати буряк. Ну добре, друзі, пізніше зустрінемось. Друзі, розсольник я зварила. Сьогодні розсольник у нас з рисом, тому що з перловкою нема мені коли варити. Це буде довго. Я не замочила, зарані не залила кип'ятком. В общем, все вимикаю, хай настаюється і буде на обід нам суп. Все перемила, все порядок у мене і йду зараз працювати на двір.
Гидко, що оце йти на нижній город, кучу з собою всього треба брати, бо не знаю, як я. А де я ключ діла? Де? Уже ключ загубила. Набрала з собою всю одежу, нож. Це бабусі торба. Іду. У нас вітер на дворі, не знаю, як я буду там робити. Ну, якось буду. Треба йти робити. Так, ну а ви зі мною, беру вас з собою. Так, друзі, перші два рядка я вирвала. Зараз буду все чистити. Початок є, бачите? Перші вирвала. І далі ото куча буряків. Ну нічого, перечищу. Вітер у нас летить, летить воно у нас. Бачите, листя опадає. Вітер такий тут шумить. Дерева колише. Ну нічого, я вділася, взяла воно з собою ще одежу, якщо що, удінуся. Люцерочка зеленіє. Листя прямо листопад. Ще й листопада нема. А вже листя, ну воно щось сохне. Засуха, нема влаги в землі, і воно, видно, сохне, нема поживи, і воно облітає. Геть воно. Ну добре, буде працювати. Друзі, зібралася йти на город на низ, копати моркву. Ми так <coughs> з Вадимом вирішили, що е, викопаємо моркву і завеземо бабусі там в сарай. А тоді чи я, чи бабуся потихеньку, в общем, перечистимо її. Вона з огудиною не буде так в'януть сразу. Ну і полеже якийсь, бо у нас обіцяють дощ. І що ви думаєте? Я виходжу йти, а в нас дощ. І світе сонечко, якоби вітер такий, і дощик пішов. Ось йде дощ. Сліпий, кажуть на нього. Я, я не хочу йти, бо ну, накапає на мене. Хто знає, який він буде. Ось то більшенький усилюється. <laughs> Комедія. Хто це думав, що це піде дощик, да? У інтернеті в синоптику нема ніякого сьогодні дощику. Видно, десь хмарка набігла. Комедія. Я там півтора рядка бурячків накопала, щоб гичку зібрати. <clears throat> Бо завтра в нас сильно холодно буде. Плюс вісім тільки в день. Оце така буде температура. А я ж думала, викопаю моркву, сходю до річки, покажу вам, що в нас там робиться. Бо нема, нема часу, щоб сходити, понімаєте?
Дуже дякую вам за коментарі. Тільки що лежала, як відпочивала, читала ваші коментарі під відео. І це, і там одна жіночка недопоняла мене. В самому названні до ролика є номер телефону цих людей, у яких я купила оцю настоянку <clears throat> воскової молі. Там я вам поставила телефон, бо на самій бутилочці є номер телефону. Він там ну, так дрібненько, ну в очках видно. В общем, я вам виставила цей номер. Якщо хочете, дзвоніть, вони вам перешлють. Ну, домовитеся з ними. Я її не розпитувала, але я думаю, що вони м- можуть вислати. Того я і виставила вам номер телефона, щоб ви могли подзвонити і сказати е, за мене, де ви взяли їх номер телефону. Так що таке, спитати їх, чи висилають вони, чи ні. Бо я в неї не питала, чи можна афішувати. Ну, раз на бутилочці стоїть номер телефону, значить можна. Я так вирішила. <clears throat> Ну, в неділю побачу її, то скажу, що я виставила. Ну, щось я забула. А вже як вам показувала цю настоянку, тоді вже я вирішила е, надати вам і номер телефону. Ну, ти бач, не дає йти, йде і йде дощик. Ну, це комедія. Хто це його це чекав, цей дощик? Перепаскудив, короче, мені все. Ну, якщо він зараз закончиться, то я просто не хочу йти, щоб не намокнути зверху, бо вітер, холодно. Я воно взяла з собою ще лахи, щоб е, цей, ну, не намочив, щоб я не замерзла. Ось, бачите, так його може і не видно, а ось мокре на цьому, на желізі. Йде дощик, воно на стінки, капельки. Диви, а він дужчий і дужчий <laughs> починається, воно, бачите, вже на, мокре на цьому. Воно, воно. Чуєте, як шелестить? Пішов, пустився прямо бравий. Ну, ну що це таке, га? Понамочує мені воно всі тряпки на кабаках, прийдеться тоді сушити. Там теж в мене в намочі лежать. Ну, хоч морозу не буде. Соберу тоді та по- посушу. А в машинці стірка я досі ще й не вивішувала. Ну, от надо оце таке, га? Де цей дощ узявся? Ось. Ій, а він ще дужчий, друзі. А він ще дужчий. О, оце наробила. Наробила. О, чуєте, як іде, пустився який. Комедія. Ну, це надо. Ну, що це таке? Хоч плач. Перепаскудив мені всю роботу.
Капець. <laughs> Ну що це робить? Ну хватить вже тобі. Воно, а він все йде, а він воно йде, бачите, капає з винограду, з криші. Ось все вже на землі куча. Ну що, йти в хату. Що робить? Так, друзі, ну вроді прекращається дощ. <clears throat> Буду, мабуть, йти. Не знаю. Чи не піде він, ну, вроді там не небо. Вроді туч таких немає, а дощ іде. <clears throat> Десь музика в когось грає, не пойму в кого. Так, ну пішла я. Попробую. Ось все, мокра, бачите, вся дорога. Мокра. Неждана, негадана, воно яке небо інтересне, дивіться. Яка туча інтересна. Ну, знаєте, і вітер трошки вшух. Ой, запахло озоном, так запахло. Сьогодні зранку випила ортофенчику, бо встала вранці, ноги не хочуть ходити і все. Зараз болять, ну дають хоч трохи йти. От. Ось сусід подіскував город, хоче на зиму сіять. Ви чуєте, який грім? Грім який гуркотить. Ти бачиш, ще й грім. Ну, курам є тепер де хоч поупражнятися. А воно все одно щось прокапує ще з неба. Ну, вже хоч не йде. <clears throat> Ой, оце ж так. Надумаєш, що робить, то хіба воно тобі дасть. Ну нічого, все буде добре. Це таке, це не головне. Так, друзі, вітер ушух, е, нема вітру. Ну, так на дворі холодненько, прохладно. Ну, як осінь. Морква така нічого собі, плохо видно, бо воно я накопала, бо вона ж з огудиною. Ну, така непогана. І що я хочу сказати, що е, цей, Що листя почало рости в неї інтенсивно. Прямо то, то тільки чубчик, а це прямо так аж <laughs> коси цілі. Ну, в общем, копаю такі, така латочка. тринадцять рядків у мене цей рік, не сильно таких довгих. Ну, в общем, я ж вам кажу, вирішили в сарай її вивезти. Воно, подивіться, які тучі пішли в ту сторону. От, може вони підуть, та більше не буде в нас дощу на сьогодні. Отсюда вроді теж так, це, ну, не таке небо. В общем, в общем, треба прибирати. Ну, в общем, копаю. А Вадим зараз приїде, буде тачкою все перевозити в двір. Подивіться на моркві, яке красиве листячко красне. Я ще таки не бачила. Все зелене кругом, а це якесь ось сюди красніє. <laughs> Сіла, друзі, трошки відпочити. Така морква. Ну, гарна, непогана. Хороша морква. Ця куча. Ту вже накопала кучу. Залишилось чотири рядка. Сіла трошки відпочити, бо заморююся. От. Гарна морква, непогана. Я вважаю, що непогана. На цей рік взагалі то, то прекрасно. Хтось десь дрова піляє, мабуть. От. Ласунька наша лежить там, не видно за кущами. Мою підстилку намочив трошки дощик. Ну, я підстелила, я з собою кофти взяла, бо воно я виходила, був вітерець. А це вітер вщух на вечір, слава Богу. Бо таке дуло, як я буряки чистила, страшне. Прийшла додому, а в мене вся спина мокра. <laughs> Ну нічого, друзі. Бабуся в хаті сидить, буде ось її робота, чистить моркву. І квасоля там трохи є. Вона каже, притягні, хай Вадим завтра чи що притягне в двір. Ну я не знаю. Ну не в двір, а туди, на, я давайте кажу, на край городу. Бо кажу, в двір це скільки сміття перти, тоді назад його вивозить. Не знаю, якщо він согласиться, бо то такий ще, їй ж зірвати треба. А може я завтра прийду. Їй не важко, її зірвати та тарабанить туди. А вона перещупає. Поставлю їй там стільчик. Вона то руками все може робити, а ноги оце в неї. Еле дибає тими ногами, як у мене в самої ті ноги геть негодні. Так хорошо на дворі сижу. Тихо, нема нікого.
Дуже гарно на дворі. Головне, що тихо, бо так не люблю ті вітри. Це страшне. А чого не люблю, того що я ж мокрію, а вітром обдає і боюся. А, там писала моя одна підписчиця, для чого ця настоянка, що я купила і п'ю. Вона дуже піднімає імунітет. Це по-перше. Щоб оце ж не хворіти, менше чіпляти всякі гадості кругом. Щоб організм справлявся з болячками. І взагалі вона укріпляюча, укріпляюча організм ця настоянка. Е, значить, ця жіночка, що продала мені, сказала, там написано в інтернеті каплі капать, а вона каже, та не треба каплі капать, каже, чайна ложечка раз у день і для профілактики. Так що так я і п'ю. Так, чую, їде Вадим. Тачкою десь їде там у дворі вже. Зараз буде, буде грузити моркву і возить. І треба гичку забирати, і буряк той, що я начистила. В общем, роботи вистачає. Будемо працювати. Щось їде, торохтить. Ага, чую вже, хорошо, що торохтить. Так, друзі, я вже в спальні <laughs> покупалася та думаю, зайду, поспілкуюся з вами ще ввечері та й буду вже відпочивати, бо щось хочу спати, щось, мабуть, міняється погода. У нас сьогодні був дощик, хоч його й не обіцяли. Я і ввечері ходила ось ласуньку доїти, то прокапує дощик. Видно, він так впливає на організм, що зараз у мене кожною клітиною чувствую, як мені не дуже важно. От, хочеться спати, прямо щось таке, самопочуття не, не дуже хороше. Так, і хочу відповісти, там ви писала одна підписчиця, що ми приїжджаємо рано з базарю. У нас базар геть бистрий, геть. Ми їдемо із дому в шість годин, а в десять годин ми вже вдома. Приїжджаємо назад, так само і з базарю їдемо у дев'ять годин. Оце в нас з шести до дев'яти е, базар. Все, у нас немає базарю. Колись, да, колись як торгували ми в магазині, їздили з продуктами на базар, то ми й до часу дня були на базарі. Зараз нема такого у нас. От. Так що такі справи. Оце за три часа, що встигну продати, і то до семи часов людей майже немає, потім трошки поворушуться і все. Все. От. Отакі в нас бистрі базарі. А е, питали за оцю настоянку, то коштує вона сто п'ятдесят гривень, цей пузирьок стоїть. От.
І... А, ну, а то, що вона, е, ну, як, способствує імунітету і взагалі на весь організм благоприятно. Наберіть в інтернеті, е, що таке настоян, настойка з, е, як же вона, ой, забула. В общем, оця настойка, наберіть в інтернеті і прочитайте за неї все. От. А я, і там те, номер телефону, вибачте, що я так задумалась, е, номер телефону в названні вчорашнього ролика. Там стоїть номер телефону тих людей. Так що я виставила. Прямо на пузирьочку на цьому є номер телефону, і я вам його скинула, написала. Так що такі справи. А я сьогодні оце ж була на буряках, такий вітер, такий вітер був. Ну, півтора, півтори сталочки я почистила. Ми багато не чистимо із-за того, що гичку ж даємо корові потрошку. Сьогодні їй дали трошки, при, как би її шлунок приучаємо, щоб вона, ну, не запоносила. Як багато дать, звісно, сразу, то буде <laughs> проблеми. А так ми потрошку, потім увеличуємо, і так ми її, ну, все так нове, що вводимо їй в раціон, потрошку починаємо давати, потім більше, більше. Ну і все так тоді, все тоді нормально. Ось. І сьогодні я копала моркву. Е, І при- прийшла на город після відпочинку. Так тихо зробилося. Хорошо, я думала, вже й буде так до кінця. Хорошо, що я взяла з собою ще жилетку, взяла ще кофту накинуть зверху. Боже, як почався тоді знову вітер, е, це, і мені залишилось, ну, буквально там трішечки докопати. І все, Вадим прийшов, вивіз буряк, е, набрав е, ну, дві тачки моркви одвіз, і почався дощ. Ми вже після останню тачку нагружали по дощу. От, і пішли додому. Оце така робота сьогодні. А все одно заморилася, як не є оці хождення з одного городу на другий, ой, як воно тяжко, не знаю, як ми будемо далі, чи за зиму відпочинемо та з новими силами весною будемо опять працювати. Не знаю, друзі. В общем, швидше б закінчити вже цей сезон. Уже на городі в мене залишилась тільки квасоля, треба її перебрати. Я не знаю, це ж намочив її трошки дощик, ну, якось буде. Там її ряба така в мене квасоля, плесковата. І цей, казали, що вона дуже смачна. Це бабусі дала її сестра колись, і я посадила. Вона, звісно, розростається, величезні дуже кущі, і цей, і вона плетюча.
Ой, ну, кажуть, що вона дуже смачна. Ну, побачимо, що ми там оберемо, бо й- вона сразу не було ні цвіту, нічого, тож засуха така була, а потім вона пішла рости. Пішла рости і в'язатися вже під осінь. В общем, як все остальне. І цей. Оце залишилась у мене там ця квасоля, моркву вже я майже убрала, бабуся буде перечищати, завтра піду їй там стільчика дам і цей. Ну, в общем, тут приготую там їй ящички, все налагоджу, а вона буде там сидіти собі та й чистить ту моркву. Ну, вона сама так захотіла, е, хоче допомогти. І це, і залишається оце ж буряк у нас на городі, і все. А тут у нас на городі ще трошки дорвати помідор, я вже казала, ну і капуста залишається. Все. Тоже вже майже город прибраний. Ну, оце ж пішов дощик, на середу, на середу обіцяють знову дощик, не знаю. Ну, в общем, думаю, що все буде нормально. Ну, а вам бажаю тихої, мирної ночки. І на добраніч усім, і до завтра. Завтра зустрінемося, я думаю, як буде все добре. Пока-пока вам усім. Ось, дивіться, і в перчатки работаю, а рука страшна. Намазала тільки що кремом. Прям шершаві, і в перчатках працюю. Ну, а все одно, от буряка, оце ж, ну нічого. Потім щось постираю. І руки мої або щоткою почищу перед базарем, бо на базар стидно з такими руками їхати. Ну добре, на добраніч вам усім. До побачення.